Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Вже кілька років додому у пітьмі. Мешканці вулиці Нечуя-Левицького у Полтаві кажуть, вздовж дороги не працює жоден ліхтар. Лисиць на Полтавщині втричі більше за норму. На базі басейну «Нептун» у Кременчуці хочуть втілити проєкт, аналогічний Полтавській акварені. А тепер про це та інше більш докладніше. Щовечора вулиця Нечуя-Левицького у Полтаві занурюється у темряву. Місцеві мешканці кажуть, ліхтарі не працюють кілька років, а прогулянки тут ввечері небезпечні. Як люди долають проблему та як її планують вирішити комунальники – далі у сюжеті.
Освітлення ніякого, завжди йдеш, якщо особливо в навушниках, там, наприклад, то ти йдеш кожної тіні шугаєшся, там, ну, не дуже класно. Особливо, якщо там, ну, або дівчина моя повертається додому, то це тільки зустрічати по цьому перевулку.
Так описує вечірні прогулянки вулицею Нечуя-Левицького полтавець Ілля. Місцеві мешканці розповідають, що повертатися додому після заходу сонця тут небезпечно. Як тільки стемніє, вся дорога занурюється у темряву, адже жоден ліхтар тут не працює.
Ой, дуже погане. Завжди виходиш, то така темрява. Так що, ну, спасає те, що на Соборності хорошо горять світло.
Полтавці жартують, єдине, що трохи рятує ситуацію, це світло з вікон розташованих тут багатоповерхівок, вітрин магазинів або фар автомобілів, які проїжджають поруч. Але без цього підсвічування вулиця була б занурена в абсолютну темряву.
Що коїться попереду мене, ви бачите так само, як бачу це я, бо жодного ліхтаря по цій вулиці не горить. А сюди йдуть діти, сюди люди дорослі повертаються з роботи щовечора. І що їм очікувати від цієї дороги, незрозуміло.
Полтавці зізнаються, що вже звикли ходити у темряві. Однак щовечора відчувають тривогу, помічаючи, як їм здається, підозрілих людей. Мешканка сусіднього будинку Олена каже, що освітлення не працює вже кілька років, тож намагається не виходити надто пізно.
Оце як почалась повномасштабна війна, то в нас тут завжди темно. Після 11 взагалі не виходиш. У мене раніше був собачка, так я старалася не виходити вже в таке время із-за світла.
На підприємстві «Міськсвітло» про проблему добре знають. Заступник директора Андрій Валько повідомив, електромонтери вже виїжджали на місце та реагували на скарги мешканців. Проте наразі виконати ремонтні роботи не вдалося.
На жаль, виконати ремонтні роботи поки не вдається, оскільки припарковані автомобілі біля опор не дають можливості під'їхати спецтехніці і здійснити необхідні роботи. Ми намагаємося вирішити це питання, розклеїмо оголошення з проханням до власників авто звільняти місце для проведення робіт, вказавши дату і час, проте результату це не дає.
На підприємстві наголосили, оскільки переконати власників транспорту не вдалося, вони підготували звернення до інспекції з благоустрою з проханням втрутитися та забезпечити доступ до проїзду для ремонтних бригад, додав заступник директора міськсвітла Андрій Валько.
Три нові схеми ухилення від мобілізації на Полтавщині викрили Служба безпеки України спільно із Полтавською обласною прокуратурою. Серед фігурантів двоє адвокатів зі спільниками та місцевий ділок. Так, у Кременчуці адвокатка підшукувала клієнтів і разом зі спільником організовувала їхнє викрадення із ТЦК чи під час перевезення призовників до навчальних центрів. У Полтаві адвокат, його спільник і місцевий житель оформлювали фіктивні медичні довідки за сприяння лікарів державних закладів охорони здоров'я, а також надавали клієнтам вказівки для уникнення мобілізації та знімали ухилянтів з розшуку. Вартість таких послуг становила від 2,5 до 10 тисяч доларів США.
Наразі всім затриманим повідомлено про підозри за частиною 1 статті 114 з позначкою 1 та частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 114 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі.
Тікали у плащах-невидимках до Молдови. За це заплатили по 4,5 тисячі доларів США. Група чоловіків із Полтавської та Київської областей хотіли незаконно перетнути державний кордон. Нині їх затримали і склали матеріали про адміністративне правопорушення, повідомив начальник Чернівецького прикордонного загону Ігор Заруднєв.
Порушники добре підготувалися до походу. Окрім інших речей, придбали спеціальні плащі, в яких можна залишатися непомітними навіть в тепловізійні камери. Тож до кордону вони вирушили вночі. Перед останнім відрізком шляху порушники вирішили перепочити в закинутій будівлі, де й були затримані. В ході спілкування з порушниками прикордонники дізналися, що троє мешканців Київської та Полтавської областей за допомогою в перетині кордону звернулися до одного з телеграм-каналів. Там вони придбали електронну карту з маршрутом руху з України до Молдови в обхід пунктів пропуску. За це заплатили по 4,5 тисячі доларів США.
І сьогодні у Полтаві попрощалися ще з двома військовослужбовцями Збройних сил України. Провели у вічність полтавців молодшого сержанта Олексія Плеханова і солдата Владислава Долгих. Спогади дітей про своїх батьків у нашому наступному сюжеті.
У Полтаві провели у вічність молодшого сержанта Олексія Плеханова і солдата Владислава Долгих. Полтавець Владислав Долгих працював налагоджувальником, механіком на заводах. На військову службу його призвали у травні 2022-го. У лавах ЗСУ служив навідником у складі військової частини А-4699. Рік тому захисника перевели у 47-му окрему механізовану бригаду «Магура». Владислав Долгих загинув 15 грудня 2024-го під час бойового завдання у Курській області Російської Федерації. Відтоді вважався зниклим безвісти. Був тим, хто завжди прийде на допомогу, згадує донька воїна Наталія.
Буквально недавно було співпадіння по ДНК і було підтвердження, що це наш батько. Він був добрим. Це та людина, яка, в принципі, ну, зробила великий вплив на формування мене як людини. Це та людина, яка навчила мене грати в шахи. Він був дуже розумним. Я добре вчилася в школі, і якщо була якась задача, яку я не можу вирішити, він міг вирішити, в принципі, все, багато що від нього, в принципі, зараз в мені.
Поховали Владислава Долгих на Затуринському кладовищі. Воїну було 55. У захисника залишилися дружина, двоє доньок, сестра та брат. Полтавець Олексій Плеханов у цивільному житті працював будівельником. Наприкінці вересня 2023-го був призваний до ЗСУ. Служив на посаді начальника складу взводу забезпечення військової частини А-5245. Загинув 17 вересня 2025-го на службі у Львівській області. Батько був добрим, а для неї найкращим у світі, каже дочка загиблого Дар'я Дейко.
На початку повномасштабного вторгнення він декілька разів йшов до військкомату сам. За станом здоров'я він не проходив. А потім він з цим змирився, а тоді просто прийшла повістка, він швидко зібрав речі. Він ніколи не скаржився, що йому там чи погано, він завжди стойко стояв. Пройшов він дуже багато. І так склалося, що за станом здоров'я йому зробили вже обмежено придатний. Він загинув, трагічний випадок в частині.
Поховали Олексія Плеханова на кладовищі у Розсошенцях. Чоловіку був 51 рік. У військовослужбовця залишилися дружина, син, дочка, брати та сестри.
Пам'ять у кожній ноті. Концерт, присвячений пам'яті саксофоніста Максима Краснокутського, відбувся у Полтавській дитячій музичній школі номер 3. Він загинув на війні 18-річним юнаком у 2022 році. Був вихованцем цієї музичної школи та музикантом духового оркестру «Полтава». Побували на пам'ятному концерті наші кореспонденти.
Пам'ять у кожній ноті. У Полтавській дитячій музичній школі номер 3 імені Бориса Гмирі відбувся концерт «Музична присвята Максиму Краснокутському». 18-річний саксофоніст загинув, захищаючи Україну 28 липня 2022 року біля Мар'їнки на Донеччині. На честь юного героя прозвучали твори у виконанні міського духового оркестру «Полтава», де він працював, та учнів і викладачів музичної школи, у якій він навчався.
Я не хочу жить в краю чужому. Я прошу війну цю зупинити.
День захисників та захисниць України співпадає з Міжнародним днем музики, тож знаково, що концерт присвята зібрав разом рідних Максима Краснокутського, його викладачів, численних друзів та шанувальників мистецтва.
Він навчався в цій школі по класу саксофона 4 роки. Потім він поступив до Полтавського фахового коледжу. І з третього курсу, як почалась війна повномасштабна, він пішов добровольцем на захист нашої держави. Він вирішив, що він в змозі нас всіх захищати, захищати своїх дідусів, бабусів, всіх полтавців.
Викладачі були задоволені його навчанням, і він у 22-му році повинен в липні місяці вступати до Дніпропетровської консерваторії, але не судилося. 155 днів стояв на захисті нашої держави. Тому низький уклін всім захисникам.
Люлі, люлі, сину мій, звірі йдуть у лютий бій.
Максим навчався у мене три курси, був завзятий до занять і дуже багато займався. Було такий час, що я його просто виганяв з класу, щоб він положив саксофон, тому що він себе просто істязав на саксофоні в заняттями. Настільки була у нього любов до цього інструменту.
Це яскравий приклад того, що таке патріот. Це коли людина з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно пішла захищати нашу державу. Це кращі сини і доньки українського народу.
Учасники та гості концерту «Пам'ять у кожній ноті» поклали квіти до муралу з зображенням Максима Краснокутського, створеного на стіні його рідної Полтавської дитячої музичної школи номер 3.
Кількість лисиць на Полтавщині утричі перевищила допустимий рівень. У пошуках їжі ці дикі тварини все частіше з'являються біля людських осель, а разом із ними зростає і ризик поширення сказу. Чим загрожує стрімке зростання чисельності хижаків, розкаже Катерина Чепіга.
Нашестя лисиць на Полтавщині. За офіційними підрахунками обласної організації Українського товариства мисливців та рибалок, на сьогодні в регіоні цих тварин втричі більше, ніж передбачено нормою.
Оптимальна чисельність передбачає те, що повинно бути 0,5 голови на 1 тисячу гектар мисливських угідь. Тобто на 2000 гектар це повинна бути одна лисиця. Як правило, те проводилося регулювання чисельності шляхом залучення мисливців до даної справи, по-простому говорячи, полювання.
Різке збільшення популяції цих хижаків напряму пов'язане з воєнним станом, адже через заборону полювання перестав працювати механізм регулювання чисельності диких тварин, а саме воно раніше дозволяло зберігати баланс у природі, пояснює голова Ради обласної організації Українського товариства мисливців та рибалок Костянтин Боровик.
От ми зараз з вами спілкуємось, і ми говоримо про наслідки. Що це захоплення? Це там зібралися якісь люди. Пішли. 85% від популяції лисиці червоної якраз і відстрілювалися мисливцями під час проведення полювання. Відсутність права залучати мисливців до даних заходів привело до того, що чисельність лисиці зросла, і на сьогоднішній день вона десь в межах 3-4 голів, а може де й більше, на 1 тисячу гектар мисливських угідь.
Як пояснюють біологи, лисиця – це тварина, яка здатна швидко відновлювати популяцію. Саме тому без регуляції приріст стає стрімким.
Якщо не контролювати, то лисиця дає в пометі, може давати і четверо, і шестеро лисенят. Це доволі швидке збільшення чисельності популяції, відсутність достатньої кормової бази, наявність заражених інфікованих тварин, от вона і призводить до збільшення контактів з людиною і з свійськими тваринами та поширення сказу.
Така ситуація, наголошують фахівці, створює ризики і для довкілля, і для здоров'я людей. Саме лисиця є головним носієм сказу в дикій природі. Вірус зберігається і поширюється через контакти з гризунами, а згодом через укуси чи слину може передаватися свійським тваринам і людині, зазначає доцент кафедри біології та здоров'я людини Віктор Закалюжний.
З давніх давен так прийнято або відстріл.
Резервуаром, тобто організмами живими, які містять цей вірус, можуть бути мишовидні гризуни. Лисиця в природі полює, скажімо, на мишовидних гризунів. Передається цей вірус сказу, відповідно, або при укусі безпосередньо твариною, яка уражена, або при попаданні на шкіру, на покриви тіла людини слини ураженої тварини.
З початку року на Полтавщині зафіксували 14 неблагополучних пунктів по сказу, наголошують у Держпродспоживслужбі. І хоча ураженими виявляють і котів, і собак, джерелом зараження часто стають саме дикі хижаки, зокрема лисиці.
З початку року на території нашої області зареєстровано 14 неблагополучних пунктів по сказу тварин, в яких захворіло 15 тварин. Кількість лисиць збільшується, лисиця йде за прихистком і за їжею в населені пункти, і таким чином захворювають тварини, а також під загрозою залишаються люди.
Цьогоріч випадок захворювання людини зафіксували лише раз у Харківській області. Фахівці Держпродспоживслужби застерігають, сказ не лікується, і єдиний спосіб захиститися від нього – це профілактика. Вакцинація тварин залишається обов'язковою щороку, адже саме вона формує імунітет і дозволяє зупинити поширення смертельно небезпечної хвороби.
У Кременчуці хочуть створити заклад спортивного та реабілітаційного спрямування для ветеранів, учасників бойових дій, військовослужбовців, вразливих категорій осіб та членів їхніх сімей. Працюватиме він на базі басейну «Нептун», якому понад 40 років. Сам заклад хочуть зробити аналогічним Полтавській акваарені. Питання обговорювали на постійній комісії облради з питань освіти, науки та культури у самому спортивно-видовищному комплексі, де членам комісії провели оглядову екскурсію. Деталі дивіться далі.
Замість басейну «Нептун» у Кременчуці хочуть створити заклад спортивного та реабілітаційного спрямування для ветеранів, учасників бойових дій, військовослужбовців, вразливих категорій осіб та членів їх сімей. Це питання обговорили на виїзному засіданні постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки та культури. Відбулося воно у Полтавській акваарені. Взяв участь в обговоренні перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Це перше засідання, фактично робоча група. І основний меседж який? Реабілітаційні послуги повинні рівномірно надаватись на території всієї області. І в тому числі сьогодні мова йшла про Кременчук і задіяти резерви, можливості для того, щоб ветерани могли інші категорії, скажімо, ті, які потребують цю послугу, Реабілітація, соціальна послуга, діти, щоб розширити групи осіб, які можуть отримувати цю послугу.
Присутні оглянули приміщення спортивно-видовищного комплексу «Акваарена», розповіла депутатка Полтавської обласної ради Юлія Цибульська.
Маючи прекрасний приклад акваарени, який знаходиться на утриманні обласного бюджету, який побудований був за обласний і за державний кошт, запросили сюди представників як ПОВА, як обласної ради, депутатів, для того, щоб подивитися, як може бути реалізований проєкт і абсолютно безкоштовний для вразливих категорій людей, скільки це коштує, скільки людей тут працює, для того, щоб можна було пересвідчитися на власні очі, як виглядає сучасний басейн.
Басейн повністю відповідає всім стандартам. Ми можемо проводити і вже проводили 6 чемпіонатів України серед всіх возрастних категорій.
З 1997 року басейн «Нептун» знаходиться на балансі Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Остання реконструкція його була у 2020 році. Нині він не працює. Для відновлення його роботи є кілька критеріїв.
Басейн запитаний від мережі міської водопостачання. А от в цьому басейні прекрасному є котельня. На жаль, в нашому місті біля басейну котельні нема, а гаряча вода подається тільки в опалювальний період. Нема укриття. В басейні нема і поруч на близькій відстані, на жаль, немає. Нема доступності. Ніякі норми ДБР не виконуються, тому що басейн будувався в 80-х роках.
Наразі депутати обласної ради напрацьовуватимуть порядок дій, як відновити роботу басейну та залучити на його відновлення кошти.
Тим часом учні спеціалізованої 39-ї школи Полтави розпочали навчання. Щоправда, у стінах садочка номер 58. З 1 жовтня тут знаходиться молодша школа, з 6 жовтня здобуватимуть там знання старша. Подробиці далі у сюжеті.
Учні спеціальної школи номер 39, що постраждала внаслідок російської атаки 3 липня, розпочали навчання у стінах 58-го садочка. З 1 жовтня сюди переїхала молодша школа. 6 жовтня розпочне навчання старша. Будівля садка номер 58 певний час лишалася порожньою. У 2022-2025 роках слугувала прихистком для переселенців. Нині міська рада підписала договір із 39-ю школою на оренду майна, розповів перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
У мене як людини, в якої, от, чесно скажу, закипіло всередині все, да, я прийняв для себе рішення, що я зроблю все для того, щоб діти ці навчалися, тому що ці діти потребують абсолютно уваги від міста, від громади, і Таким чином, я спільно з батьками зробив алгоритм, я сюди до них приходив, я брав на себе відповідальність. Сьогодні у нас 2 жовтня, і ми почали навчальний процес. Поки буде існувати 39-та школа, це приміщення буде знаходитися в неї в оренді. Ця територія, вона локаційно задовольняє потреби, тому що дітям треба ще буде займатися на вулиці. Ми організуємо ще певні на вулиці локації для навчання.
Вчителі та батьки учнів спеціальної школи номер 39 кажуть, очний процес навчання пішов. Сьогодні відбулася зустріч батьків учнів школи з Валерієм Пархоменком щодо подальших дій.
Ми нарешті всі зустрілися. Діти неймовірно щасливі. Як таких уроків у нас <laughs> не дуже вийшло, тому що бурлили емоції, діти раділи, спілкувалися, тому що для наших дітей найголовніше – це спілкування, соціалізація.
Нарешті наші дітки отримають очне навчання. Дуже вдячні за вирішення нашої ситуації з очним навчанням, зі сприянням виділення цього приміщення пану Пархоменку. Після його втручання справа трошки пішла швидше і перспектива за його втручання також багатообіцяюча. Будуть нам робити також інші приміщення.
Перевага перебування учнів школи у дошкільному закладі – наявність укриття на 50 осіб, якому вже зробили вентиляцію. У планах укриття добудувати, каже Валерій Пархоменко. Вирішили й низку інших нагальних питань.
Облаштували кімнати для прийому їжі, тому що тут харчоблок не працює, ми зробили доставку їжі через кейтерінг. Оці роботи спільно з батьками були зроблені. Далі вже приступають до роботи професійні підрядні організації, які будуть робити поточний ремонт цього закладу.
Учні спеціальної школи номер 39 навчатимуться у дві зміни, каже директор навчального закладу Віта Рудяк.
Дякую міській владі за те, що вони підтримують наш заклад і дали можливість відновити очне навчання. Дійсно, сьогодні це не лише стіни і класи, це єдність, це сила і віра в майбутнє. В майбутньому заплановано організація освітнього процесу в одну зміну. Сподіваюся, що це буде з 1 вересня.
Нагадаємо, у спеціальній школі номер 39 навчається 113 учнів. Діти не можуть перебувати у стінах власного приміщення через його пошкодження та відсутність укриття у будівлі та поряд із ним.
Освітян усієї Новосанжарської громади сьогодні привітали з Днем вчителя. Для них влаштували фотозони та святковий концерт. Почесні грамоти та подяки отримали не лише вчителі, а й кухарі, технічні працівники та водії шкільних автобусів. Докладніше про це у нашому наступному сюжеті.
Класі, на вулиці, в кожному серці ви сповнюєте нас сенсами,
З яскравими фотозонами, квітами, подяками та святковим концертом так вітали усіх працівників освіти Новосанжарської громади напередодні їхнього професійного свята. Вручила відзнаки вчителям та вихователям і лідерка громадської організації «Наша справа Полтавщина», депутатка Полтавської обласної ради Лариса Босенко.
Хочеться побажати вам миру, терпіння, мудрості всім і кожному, хто має відношення до освіти. Люди, які вкладають душу і серце в кожного малюка, в кожну нашу дитину. Тому я безмежно вам вдячна, я вас люблю і дякую за запрошення. Від мене особисто два невеличких подарунки. По-перше, Полтавська обласна рада, грамота, нагороджується Євсюкова Наталія Володимирівна.
Заступник директора Руденківського ліцею Наталія Євсюкова у професії 27 років. Напередодні свого професійного свята вона отримала почесну грамоту Полтавської обласної ради за багаторічну сумлінну працю, професіоналізм та інноваційний підхід.
Прийшла вчителем, звичайним вчителем, вчителем історії і географії. Потім пізніше працювала заступником директора, працювала у відділі освіти, а потім все ж таки повернулася в школу, тому що школа – це той живий організм і та велика родина, яка завжди тягне до себе, і це швидше всього, що це покликання і доля.
Привітали й освітян, які на заслуженому відпочинку. Сергій Іванович Рак приїхав в Новосанжарський край одразу після інституту за розподілом. Тут і залишився. Віддав улюбленій справі майже 30 років.
Я працював у школі в Великих Солонцях, потім працював директором суддівської школи тут, потім в Руденківській школі, вже з Руденківської школи я пішов вже на відпочинок. Робота в освіті це дуже цікава річ, між іншим, дає людині багато знань, крім тих, які вона має, будемо так казати.
Сьогодні у Новосанжарській громаді працює 12 шкіл та ліцеїв, де навчається понад 2000 учнів, 11 дитячих садочків та один заклад позашкільної освіти.
Запрошені на цей захід і працівники закладів загальної середньої освіти, закладів дошкільної освіти, інклюзивно-ресурсного центру, закладу позашкільної освіти. Тобто усіх людей, причетних до освіти, ми сьогодні запрошували.
Учительські оскари в різних номінаціях, почесні грамоти та подяки за сумлінну працю отримали не лише вчителі, а й кухарі, завгоспи, бухгалтери, технічні працівники та водії шкільних автобусів, усі учасники освітнього процесу Новосанжарщини. Нагадаємо, професійне свято освітяни України відзначають щороку в першу неділю жовтня. Цьогоріч воно припадає на 5 жовтня.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони незмінні: 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна.